Скільки ще буде рости біткоін? Якщо буде, то коли очікувати наступного стрибка вверх? Сьогодні ми в цьому відео коротенько розглянемо найважливіші аргументи, котрі говорять за і проти. А в кінці цього відео я розкажу тобі, до якого рівня максимально може дійти біткоін в цьому циклі, тобто до кінця 2025 року. Що нам говорить про це технічний аналіз? Мене звати Сет, представляю команду Crypto Balance. Давай розберемось. Поїхали! Отже, перше, на що хочу звернути вашу увагу, то то, що буквально пару днів тому засвітився червоний сигнал на графіку біткоїна, червоний сигнал мого авторського індикатора, який я створив деякий час тому. І що він означає? На графіку ціни ми можемо чітко побачити, що ось цей тиждень, тому що це інтервал тижневий, на цьому тижні засвітився цей сигнал і залишається досить мало часу для того, щоб він підтвердився. Отже, якщо до ночі з неділі на понеділок цей сигнал не зникає, а ймовірно не зникне, він затверджується на графіку ціни і вже не зникне. Отже, вже він, можна сказати, буде підтверджений. Так що, як глянути на історію, що нам говорить графік і спрацьовування цього сигналу, то кожен раз, коли ми його бачили, цей сигнал, він в кінцевому результаті спричиняв падіння. Але це є довгостроковий сигнал. Отже, не можна очікувати падіння в найближчі дні чи тижні. Так дуже рідко буває. В основному, коли він засвічується, він є такою лампочкою, яка застерігає. Обережно, вже ми помаленьку наближаємось до кінця зростання. І саме ось ця лампочка в нас засвітилась, залишається дуже мало, щоб підтвердилась. Якщо глянути історію, то, для прикладу, у 2019 році ми бачимо, що декілька тижнів підряд світився цей сигнал і була коректа. Буквально світився раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 тижнів підряд він світився, і на 12-му тижні можна було побачити, вже йдемо вниз. 12 тижнів. В 24-му році, в лютому, тобто в минулому року, можна сказати, що тоді було найдовше спрацьовування цього сигналу, тому що він світився приблизно 14 тижнів перед цим, як ми побачили падіння. Отже, це приблизно 3 місяці, навіть більше 3 місяців світився цей сигнал, і тоді ми побачили падіння. Зараз він засвітився, отже, помаленьку ми наближаємось до кінця нашої хосси, до кінця зростання в цьому циклі біткоїна. Це може бути як місяць, так і може бути 3 місяці. І це дуже гарно співпадає з циклічністю ринку, тому що Саме на третій, четвертий квартал 2025 року співпадає кінець циклу. Отже, якщо зібрати циклічність і мій індикатор, який показує, що зараз вже треба думати про наближення до кінця хосси, то це дуже гарно співпадає. Якраз приблизно через 3 місяці, зараз маємо липень, то ще серпень, вересень і жовтень, десь приблизно в жовтні в нас буде завершення циклу. Так що помаленьку до того наближаємось. Але до того часу ще може бути дуже багато зростання, і на графіку ціни ти можеш це побачити. Для прикладу, в 2024 році, тобто рік тому, коли він засвітився, ще мали ми велике зростання на 72% від моменту, коли він засвітився перший раз. Отже, ми наближаємось до кінця, але ще можемо побачити великий стрибок вверх. Так що коли очікувати стрибка вверх? Якщо проаналізувати графік біткоїна, маємо зараз сформовану таку акумуляцію після великого стрибка ціни вверх, так як ми тут ось могли побачити, стрибок, котрий почався в нас на початку липня, в кінці червня, він завершився такою акумуляцією, яка сформувалась в бичий клін. І тут маєш зараз намальований цей бичий клін, який в 70% завжди вибивається вверх. Це статистика, її не можна обманути. Отже, маємо зараз ймовірність 70%, що ми вибиємо цей клин вверх, і буде в нас досить потужний стрибок ціни вверх. Ми полетимо вверх над історичну лінію тренда. Отже, 70% ймовірність, що вибиваємо цей клін вверх і вибиваємо заодно в той самий час і історичну лінію тренда, яку ми не могли вибити вже багато років. І на наступному графіку хочу тобі її показати. Ось так, з минулої хоси в нас утворилась така історична лінія тренду, яку ми доторкались, для прикладу, в грудні 2024 року, в січні 2025 року. І зараз ми її пробили перший раз в історії. Ми її пробили, але не закріпились над нею. А мусимо закріпитись, щоб можна рахувати цей сигнал як підтверджений. Поки що не закріпились. Но з вибиттям цього бичого кліна на 4-годинному таймфреймі, ймовірно, ми вибиємо також і нашу історичну лінію тренда. І якщо закріпимось там декілька днів підряд, тобто декілька денних свічок підряд буде над цією історичною лінією тренду, тоді можна сказати, що ми закріплені і можемо очікувати райду біткоїна вверх.
Це для нас дуже важливо, щоб цей останній райд перед закінченням хосси був якомога більш динамічний. І питання тепер виникає, що з альткоїнами? Якщо біткоін, ось вже розуміємо, як буде рухатись, то що з альткоїнами? Ну, маємо прекрасні новини, тому що на домінації біткоїна ми пробили саме на тижневій свічці Golden Pocket Fibonacci. Потужний саппорт, який нас міг утримувати, але не утримав. Зараз для нас важливо вибити low, тобто дно попереднього руху ціни. Що це означає? Подивись зараз на графік ціни, як в нас рухалась ціна. Та, вона приблизно ось так. Вершина, дно. Вершина, дно. Вершина, дно. Вершина. І дивіться, ми вже вибили ось це дно. Зараз я тут гарно це позначу. Ми вибили це дно. Це потужний медвежий сигнал, що будемо падати. Але наближаємось до наступного дна. Якщо ми вибиємо і це дно, і це співпадає також і з нашим рівнем 0,618 по сітці Fibonacci, якщо ми пробиємо її, тоді вже маємо супер підтверджене падіння домінації біткоїна. Ми вже впали приблизно на 5%, але будемо летіти дуже сильно вниз, аж до історичної лінії тренду, яку маємо приблизно на рівні 53%. Ну вже ідучи до 53%, ми побачимо величайші вистріли на наших альткоїнах. Вже ми можемо побачити потужний ріст на багатьох альткоїнах, в які я особисто заходив, про які я говорив в своєму телеграм-каналі, VIP-каналі, де я ділюсь своїм портфелем. І там ми побудували портфель на альтсезон. Ми його побудували буквально трошки більше тижня тому, і він вже є в потужному плюсі. Вже маємо там приблизно, якщо пригадати, маємо приблизно 28-30% на плюсі наш спотовий портфель. Не ф'ючерсний, а спотовий. Якщо ти хочеш розуміти, в які альткоїни варто ще заходити, як і купляти, тому що ще не пізно, ти бачиш, що перед нами ще великий рух вниз на домінацію біткоїна, то приєднуйся до нашого VIP каналу. Щоб приєднатися до VIP каналу, вистачить, що ти пройдеш на посилання під цим відео. А там вже всі подробиці отримаєш. Там ми про це говоримо, як попасти в наш VIP канал, де якраз ці всі інформації отримаєш. Отже, ми зможемо, якщо пробиємо зараз цей рівень 60%, полетіти аж до 54% на домінації біткоїна. Це буде вже потужний стимул для руху всіх альткоїнів. А якщо проб'ємо ще цю історичну лінію тренду, то взагалі тоді побачимо космічні ціни на альткоїні. Але, звичайно, перед нами ще ці саппорти, які треба поперебивати. Якщо глянути на домінацію нашого ефіра, який є королем альткоїнів і тягне за собою цілий ринок, то також можна спостерігати за тим, що пробиваємо саппорт за саппортом. Найближчий саппорт в нас на приблизно рівні 13%, і хочемо його пробити, цей рівень 13%, тоді перед нами відкривається дорога до потужного росту вверх. Це для нас дуже важливо. Сам ефір показує гарні результати, вже маємо ціну приблизно 3750 доларів. Це потужний результат, особливо для тих, хто вже хоронили ефір, говорили, що це вже до нічого не потрібен цей коін, що Solana його випередила, що вже є інші технології, кращі, швидші і так далі. Бачимо, що ефір, як завжди, в циклічності криптовалют показує чудовий результат зразу після біткоїна. Завжди так є, і цього не можна обійти. Статистика не обманює, цифри не обманюють, циклічність не обманює. І на кінець то, що я вам обіцяв. Як високо може дійти біткоін? Так насправді перед нами є багато опорів, які ми можемо перебивати крок за кроком, іти вверх. Для прикладу, маємо рівень 134 тисячі доларів, далі маємо 148 тисяч доларів, далі маємо 156 тисяч доларів. Отже, опорів в нас є досить багато. Але хочу звернути увагу твою на дуже важливий графік, який завжди допомагає мені визначити, де є потужний опір, це spider-лінії, який я вчу на моєму курсі «Шлях криптотрейдера». Там можна про це дізнатися, як вимальовувати ці лінії. Отже, на рівні 130 тисяч маємо на рівні 132, 135, 138 тисяч доларів. Якщо пробиваємо ці spider-лінії, то наступні spider-лінії вже в нас знаходяться ось на рівні 180 тисяч доларів. Наступні знаходяться на рівні 203 і наступні на рівні 224 тисячі доларів. Але не це хотів тобі показати. Глянь на аналіз, який я робив на початку року. Ось тут можеш побачити історично, як рухався біткоін і що ми можемо очікувати зараз. Як тут побачив, ти маємо дві такі лінії, тренд-лінії. Одна є потягнута по тілах свічі, друга по тінях свічі. І згідно ось цим технічним підходом ми можемо максимально побачити біткоїна в цьому циклі по 200, приблизно 50 тисяч доларів. Згідно ось цим технічним підходом. Як це буде насправді, будемо оцінювати по факту.
І підписуйся на наш канал, тому що по факту саме буду робити це на нашому каналі. На каналі в цьому в Ютубі. Підписуйся на наш канал в Телеграмі, став дзвіночок, лайк, коментар під цим відео, щоб ці алгоритми Ютуба трошки краще нас продвигали, тому що це вже наш другий канал. Якщо ти відвідував наш попередній, то знаєш, скільки маємо там матеріалу. Зараз вже другий ми почали, щоб алгоритми трошки краще працювали. Отже, допоможи нам трошки добре це розвинути, покращити підхід Ютуба до нашого каналу. Вистачить, що зробиш пару тих дій, які я порахував, тоді Ютуб буде нас продвигати. Якщо ти вважаєш, що мій контент був для тебе корисний, думаю, не буде важко тобі це зробити. До наступного разу.
Sweet dreams are made of this.